Алоха, друзі! Ми на Гаваях, і мені дуже хочеться показати вам гавайську глибинку.
І поки ми знаходимося в дорозі, розповім вам трохи про Гаваї, а ще про те, як американці острови віджимали.
Cut it right in half, open it inside, and eat the inside of it. But don't eat the skin.
Ага. Ой, здається, я відволіклась. Навколо одні спокуси. Отже, про Гаваї. Гаваї є останнім штатом, що увійшов до складу США. І сталося це не по своїй волі. Загарбання райського куточка сучасна американська історія трактує як анексію. Вам це нічого не нагадує?
Алоха!
Ну ок, не будемо проводити паралелі, а просто послухаємо історію. В середині дев'ятнадцятого сторіччя, коли відбувалося драматичне загарбання Гаваїв, його корінне населення чинило супротив до останнього. Впродовж чотирнадцяти віків тут жили собі полінезійці. Знаменитий полінезійський трикутник охоплював територію між Гавайськими островами, островом Пасхи та Новою Зеландією.
Смачно.
Перша біда прийшла з експедицією Джеймса Кука. У кінці вісімнадцятого сторіччя європейці випадково наткнулися на Гаваї. В результаті сутички Кука аборигени убили. Англійські моряки покинули острови, але інформацію про існування райської землі активно поширили. І пішло-поїхало. Європейці аборигенам зброю, аборигени європейцям сандалове дерево. Так собі і торгували. Але в середині дев'ятнадцятого сторіччя Америку почала душити жаба на рахунок британсько-гавайського бізнесу. Ну а далі все по схемі. Американські бізнесмени розгорнули тут свої цукрово-тростинні бізняки, далі позавозили з Азії робочих на плантації, які працювали фактично за поїсти, далі засунули носа у внутрішню політику Гаваїв, а далі група американських озброєних моряків скинула з престолу останню гавайську королеву. Місцеві активісти кілька разів намагалися вигнати американців. В знак протесту навіть проти анексії США було зібрано тридцять вісім тисяч підписів місцевого населення. Але американцям все було до, до лампочки. Гавайські острови увійшли таки офіційно до складу США. І сталося це не так уже давно, всього шістдесят три роки тому. Корінних можна зустріти виключно в глибинці. Їх тут залишилося на пальцях полічити. І ми подалися у село. У гавайське село.
Оце так когут. Так він одягнений. Ніфіга собі. <laughs> Це як йоркширський тер'єр.
Словом, залишайтеся з нами.